Можете мені це пояснити? Кьонзи, міада звіти еаклеан. Можеш відкрити колоран з ліктером енергії? Зірки. Мій мір та збіти. Пояснюю все еракльона. Або ера іраклій пояснює. Eklan. Kionan zimia desbiti eaklean. Kionan zimien dosbiti e aklan. Kionan zimia desbite e aklan. Kionan zimia desbiti e aklian. Ви мені це пояснити. Kionan zimia despiti e aklean. Це Що, означає, це бідуєт. Бідуєт. Що це означає? Вас бідуйте дас? Що у вас значить бідует? Означає це бует, бідуйте тас. Вас бідує тас? Вас бідують тас. Вас бідуйте даст. Що це означає? Вас бідуйте дас? Вас бідуйте дас, вас бідуйте даст. Вас бідуйте, das? вас бідуйте, das? Прошу, перепрошую. Віти, вібіте, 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 прошу, віте, що прошу, бійте. Що ти маєш на увазі? Маєш на увазі, це вважаєш, полагаєш, думаєш. Вас маєш дум. Маєш на увазі. Was meinst du? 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 Що ви маєте на увазі? Was meinen Sie? Was meinen Sie? Was meinen Sie? Was meinen Sie? Ви можете мені це пояснити. Sie? Eacle. кьонен and Zimia Das. Bita Earlean. Що це означає? Вас бедойте вас. Прошу, перепрошую. Як прошу? Ви піти. Що ти маєш на увазі? Що ти вважаєш, що ти полагаєш? Маєш на увазі. Вас манс дус. Вас маинс ду. Що ти вас мається тут. Що ви маєте называют? Пас манси. Пасмайнси.